Вітаю вас на майстер-класі «Святкова хатинка». Ось такий великодній сувенір я пропоную вам зробити. Для цього потрібні матеріали: дерев'яні палички, суха травичка, вербові гілочки, білий фоаміран, повітряний пластилін, атласні стрічки, фломастери, клеєвий пістолет, мереживо та деякі декоративні прикраси. Ось гніздечка із травички, а із повітряного пластиліну зробимо яєчка. Ось такі крашеночки у мене получились. Приміряємо крашеночки до гніздечка. Підходять. Паличок треба 6 широких і довгих, 3 тоненьких і 4 коротеньких для паркану. Не забудемо і про вербові гілочки. Я сама назбирала ось таких. Всі матеріали готові до роботи, тож будемо приступати. Спочатку на столі я викладаю деталі нашої хатинки. Ставлю міточки, щоб потім все рівненько підклеїти. При користуванні електроприладами не забуваємо про правила безпеки. Деталі приклеюємо маленькими краплинками клею, щоб все виглядало дуже акуратно. Закріплюємо дах. Основа готова. Із зворотнього боку викладаю тоненькими паличками віконце. Паралельно і перпендикулярно викладаю деталі, а також парканчик. Теж поставлю міточки олівцем, щоб потім все точно приклеїти на потрібні місця.
Всі деталі закріплюються на зворотньому боці нашого будиночка. Ось так він буде виглядати спереду. Далі я виготовляю шаблончик курочки матусі. Я намалювала його ось так, в формі яєчка. На фоаміран я наношу контури нашої курочки металевою шпицею, щоб не було зайвих і непотрібних ліній. Намалюю їй спідничку, дзьобик у формі сердечка і гребінець. Яскравим оранжевим фоаміраном розфарбую спідничку нашої курочки. Хай вона буде святковою. Дзьобик і гребінець теж оранжевого кольору. Крильця я розфарбую жовтим. А ще я хочу прикрасити спідничку моєї курочки білими горошинками. Тепер треба акуратно вирізати. Вирізати треба плавними лініями, щоб наша робота виглядала дуже охайною, акуратною.
Давайте розташуємо елементи на нашій хатинці. Курочка матуся, двоє її курчаток під крилами. Можна прикрасити квітками або вирізати таких ж курчат і з фоамірану. Гілочки верби я зв'язую зеленою стрічкою, а ще додала маленьку гілочку штучну, начебто весняна квітка. Зв'язати треба, щоб потім було легше приклеїти до роботи. А зараз на зворотньому боці я приклею мереживо, щоб наш будиночок виглядав затишно і охайно. На віконечку таке мереживо буде. Ну що ж, закріплюємо курочку матусю, її курчаток маленьких діточок під крильцями. А з лівого боку, начебто у віконце, заглядає верба. А під вербою пташечка звела гніздечко. Розташуємо його знизу. А в гніздечку крашеночки, бо Великдень скоро настане. Ось такі яєчка. Я вирішила оздобити будиночок іще одним елементом і виготовляю такі бантики з червоної стрічки. Оздоблюю їх намистинками, половинками намистинок. Я гадаю, що мій будинок буде ще святковішим і ще веселішим. Ось такими бантиками. Ось моя робота готова. Я вважаю, що моя ідея вам сподобалася, і ви зробите теж такий же будиночок. А я вітаю вас зі святом, світлим святом Великодня!